Виборча дільниця номер шість, яка працювала у Берегівському будинку культури, почала свою роботу вчасно. Охочих проголосувати першими було достатньо. Рівно о восьмій годині ринула хвиля виборців, серед яких хтось поспішав до церкви, дехто на роботу. Однак свій голос перед цим вирішили віддати, адже, за словами берегівчан, від їхнього вибору залежить доля міста.
Щоб зробили, щоб зробили якісь е, очисні, очисні, очисні ці споруди і щоб за, за чистоту міста, наприклад, для мене то головне, щоб місто було гарне, чисте.
Дільниця номер шість у міському будинку культури одна з найбільших у місті. Вона охоплює двадцять три вулиці. Загалом отримали дві тисячі триста тридцять шість бюлетенів. Активність виборців тут спостерігалася одразу. На десяту годину проголосувало вже сто дев'яносто берегівчан.
Зазвичай у нас активні, у нас завжди було більше п'ятдесяти відсотків, нижче ніколи не було. Більше було, нижче п'ятдесяти відсотків у нас виборців не було ніколи.
Близько одинадцятої години на виборчій дільниці з'явився один із десяти кандидатів Віталій Антіпов, який тільки-но прийшов і одразу виявив помилку в одному з бюлетенів. Червону риску напроти прізвища кандидата на посаду берегівського міського голови Золтана Баб'яка.
Ну, але це друкарська
Виявилося, що це друкарська помилка, адже червоних ручок ні у членів комісії, ні у виборців не було. Бюлетень визнали зіпсованим. Більше таких не виявили, тому волевиявлення громадян продовжили без затримок. На дванадцяту годину у Берегові загальна явка виборців склала двадцять з половиною відсотків. Близько шістнадцятої години підозріло з'являлися виборці на дільницю номер вісім, яка працювала в дитячому садочку. У приміщенні Д Н З порушень не було, однак за його межами офіційні спостерігачі дещо помітили.
На протязі дня я вийшла от сюди подивитися, там ззаді мене кафе, значить, група людей заводять туди голосуючих, по п'ятдесят грам дають їм, і після чого вони йдуть на дільницю.
За словами пані Галини, займається пропагандою сам власник кафе. Такі дії з його боку вже не вперше. Ми зафіксували, як він із машини контролював за процесом, однак, побачивши камеру, виходити не збирався. Спокійно протягом виборчого дня було на дільниці номер дев'ять, яка працювала у третій угорській школі. Вона теж одна з найбільших. Тут отримали дві тисячі двісті два бюлетені.
Я вважаю, що досить хороша явка сьогодні. Напевно, це зв'язано з хорошою погодою, що люди йдуть на вибори. На нашій дільниці спокійно, тихо.
Активно голосували і дорослі, і маленькі жителі Берегова. Кожен хотів віддати свій голос за того, хто б змінив життя міста на краще. Однак не всі вірять, що це можливо.
Ми вічно ходимо. Ще такого не було, щоб я вже маю сімдесят три роки, або я ще ні одні вибори не пропустила. Постоянно йдемо з чоловіком в місті ходимо.
Спробувати змінити життя на краще прийшло всього тисяча сто одинадцять виборців. О двадцять другій годині голосування оголосили закритим, члени комісії погасили невикористані талони і почали рахувати голоси. Уже через дві години результати були відомі.
Антіпов двадцять сім, Баб'як п'ятсот вісімдесят три, Балух п'ять, Бізіля триста двадцять два, Вовкунович тридцять.
Перемогу на цій дільниці здобув Золтан Бабіак, так само, як і на другій виборчій дільниці. Загалом у Берегові повинні були проголосувати близько двадцяти тисяч людей. За попередніми результатами вибори міського голови Берегова виграв Золтан Бабяк. Він набрав п'ятдесят чотири цілих вісім десятих відсотків. Ольга Бізіля отримала двадцять три відсотка, а третім став Гейза Орос, який набрав одинадцять цілих дві десятих відсотка.